Цей чоловік, син літнього сонця і чебрецю, добровільно заковує шию собі в ланцюг, кожна ланка якого – терпіння, сила і честь. Раз у рік чоловік цей виплакує очі мені в плече. Раз на двадцять життів, чи, може, сто п'ятдесят, його сльози скорботно між хочу і треба висять. І йому я завдячую чорним знанням, як звучить крик останнього вдиху на вигостреному мечі. Цей чоловік не жаліється ніколи, нікому і ніде. Окрім літнього сонця і плеча мого у рівнодення, щосекунди він – стрижень мужності. Опора для всіх світів. Тільки вийшов із лона, накинули зашморг. А він хотів? І з моменту того, бач, приховує ніжність в руках і плачі, захищає, тримає спокій, як змалку вчили, і коли ми вперше стикаємось жорстко, крило крилом. Я німію, бо ніхто більш не помічає його надлому. З цим чоловіком ми рідко бачимося. Мій штраф. Так починається свіжа сторінка і горить стара. Він ховає свій біль і сльози до зустрічі, як в оцю. Я горну його зранену постать до себе і рву ланцюг. Вранці сонце облизує йому вилицю і щоку. Між хребців наростає панцир, що всіх шокує. Ми прощаємося ще на світанку, немов навік. Я щоліта збираю чебрець і згадую чоловіка. І зустрінемося. Знаю. Знов. Іноді думаю, Господи, що я можу про красу? Дитинство у хрущовці. Я й сервант разом підпираємо побілені стіни, коли мене ставлять у куток. З красивого там була липа під вікном і любов між моїми батьками. Лікарні з довгими сварливими чергами, всюди плитка, крижана, як руки медсестри, запах маніпуляційної. Вічно злюща тітка на флюорографії шипить роздратовано «Я сказала не дихати!» Тремчу від холоду, притискаючи голі груди до екрану, розпластана і бездихана, як мертвий метелик за склом. Дитячі табори схожі на казарми. Хто шагає дружно в ряд? На п'ятнадцятому році незалежності? Майже не піонерський наш загін, і я тону в продавленому до підлоги пружинному ліжку, наче в сірувато-слизькій каші з їдальні. Доросла я сховалась у скляну снігову кульку з гарними декораціями, але тепер, коли бачу міста, що пливуть на золотих хмарах туризму, я думаю про Бахмут, і краса міських веж здається мені лицемірною, як дрібний пінопластовий сніг. Господи, мої очі зламалися, наче дивлюсь на світ крізь брудне вікно електрички Київ-Гречани, навіть липу під вікном хрущовки зрубали. Що ж мені залишилось? Бог вмикає дерев'яну лампу в ошатній капличці, шурхотить сторінками і показує мені. У тебе залишилась любов. Ось, я казав тобі, липу можуть зрубати, а любов ніколи не перестає.
Але ж, відповідаю, я вже й любити розучилася. Я вже наче злюща тітка на флюорографії, яка забороняла всім дихати, і сама забула як. І тоді Бог плаче. Від його сліз вікно електрички Київ-Гречани стає зовсім прозорим. Ім'я нашої близькості листям опало під ноги. Чекаю наступного пункту призначення і думаю, хто з нас вистоїть до кінця? Жар вогню стає запорукою твоєї присутності. Тиша – ознака пошани і переходу на новий рівень. В мене не лишилось слів, зрозумій мене правильно. Колюче повітря вістрям все намагається потрапити в ціль і робить це вдало, адже коли бачу твоє обличчя, щось всередині мене стикається, наче внутрішній годинник перейшов на новий режим. Стрілки переведені, але від нових дверей жодного замку. Досліджую наосліп, Боже, наче це вперше, вперше, так, ріже горло скомканий лист мовчання. Адже яка ще реакція очікувана? Ти вриваєшся чи то трауром, чи то святом. Відчувається як не сильно різне. Відчиняєш фіранки і просиш подивитись, що ж за цим вікном. Рівно як мати відпускає звіря, приймаючи природу часу, так і я збираю тебе. Забираю в долоню по сорок слів і додай ще одне від себе. Щоб перейти поріг, в кишеню поклади яблуко, повір, воно тобі знадобиться. Іди з миром, але ніколи не повертайся. Перший день жовтня почався з дощу. Так на покрови мертві остигають наші й без того холодні голови. Мовляв, доєднуйтесь до нашої когорти, живих героїв цій їбучій державі не потрібно нікому. Особи, котрі вважають, що є громадянами, не цінують державу, не кажучи про людей, котрі вели їх до світла. Перший день жовтня почався з холоду. Хороший спосіб згадати, як це мешкати скоро в місті без світла, без слів, без емоцій під тьмяним саморобним ліхтарем. Іноді здається, що вересень – то фальшива осінь, так само, як і березень – фальшива весна. Але у них є один спільний прикметник – русифікованість. І також у них є одна спільна риса – відсутність мрій. Адже про що може мріяти людина, що спить три чверті доби із перервами на заряджання гаджетів? Це прекрасно пробити стіну кулаком від злості, від люті, аби знайти хоч дещицю світла поза тривимірністю кімнати. Але яка вірогідність, що крізь одержану діру у серце не влучить куля російського снайпера, якщо не отруїть відсутністю любові? І чи взагалі можлива любов у таку пору? Чи можемо ми зближатись з людьми, коли одним із правил війни є відсутність зближання з потенційним ворогом? Бо невідомо, чи зараз існують друзі. Невідомо, чи поміж чорного лишився хоча б відтінок на місці білого. Перший день жовтня почався з дощу. Піди, освіжи голову. Раптом стане легше.
Послухай цю пісню вітру, о сонце моє на сході, як шелест кленових алей підспівує нам у такт. Я сльози твої ніжно витру, який би щем не приходив, і як не було б тобі зле, я зцілую весь біль на вустах. Не губись у тенетах столиці, твоє серце – новий навігатор, зупинись і послухай хвилинку, і ти знатимеш, куди йти. Я продовжую тихо молитись, як по нашому щастю ще гадять. І в обійми твої знову лину, любов не боїться сльоти. Пам'ятатиму подих світанку, бо я вірю, що темрява тане. Я складаю у вірші охайно і відтворюю на папері найкращий наш дубль. Навесні повернусь я до тебе. Нам заграють вітри на каштанах. І двовіршем постане хайку за схемою миру. чотири, п'ять, нуль. Іноді я такий холодний, що навіть самому стає страшно. І замість рухатися, танцювати чи бігати, терти руки чи дмухати, я чекаю чогось справді теплого, як от лист від найкращої подруги, що наповнений щирістю та любов'ю, примітками та листівкою, і від щастя випадає усе волосся і розлітається сніжинками по околицях. А зранку я дивитимусь у вікно, як двірники збиратимуть його у лопати і розкидатимуть на пожовклу траву. І колись із нього виросте плід. Дерево, на гілля якого обсідатимуться ворони, і одна найсміливіша настільки западе мені до душі, що я напишу про це своїй подрузі. Щиро та з любов'ю, з примітками та світлиною птаха за моїм вікном. Я часто починав на Почайній, посеред палючого сонця та велодоріжкових пустель. Двоколісні каравани впевнено проходили повз мене, ніби знали куди, ніби оазис – це щось більше, ніж назва чергового недолугого Т Ц. Я часто починав та рідко закінчував, тож намагався прокласти маршрут через Куренівку, яку я ніколи не сприймав окремо, а лише як частину шляху від умовного А до умовного Б, як суглоб, що вічно страждає на затори запалення. Пробач мені, Куренівко, поки я прямую до умовного Б, поки я знову навалений між верхнім і нижнім, адже такий тут закон, напевно, щоб я не запам'ятав дорогу до ще одного таємного подільського дворика. І він лишився таким же таємним. Але мене це не влаштовувало, тому я спускався глибше у музей вічного кочівництва, де кожен експонат говорив мені: неважливо, з якого ти царства, якщо ти можеш доїхати до краю світу за півгодини. І якщо ти думаєш, що твоє серце належить котромусь із них, тебе завжди врятує пересадка. Я не вірив їм, жодному втомленому обличчю, що шкірилося на мене, оголюючи посічені часом зуби. Щоб подумати, я роблю театральну паузу десь у переході між світами, але надто довго не затримуюся, адже знаю, сьогодні я зможу закінчити те, що почав. Сьогодні я нарешті додоїду станції Героїв Дніпра і магії.
Привіт. Вітер стих, як мої сподівання. У мороці пальці застрягли так липко, так сліпо, що хочу знайти зорі Брайля, читати майбутнє чи вірші Калитко. Хрестами папіруси скотчу на вікнах приємно б зірвати, безслідно й навіки. Шляхи не до Риму ведуть, у вітальню, засіяну фразами з культових фільмів, освячену спогадом, першим, останнім, і вірою в те, що думки світло вільні. Вони нас дістануть з холодного льоху побитих емоцій, повільно, потроху. Химерні двадцяті, колись про нас скажуть нові світлоносці в цій самій вітальні. Привіт, ми розтали, як масло у каші, та в пам'яті вашій ми наче зі сталі. Минуле читайте за зорями Брайля. Ми дім збудували. Ви стіни тримайте. Мені хоча б тиждень без тривог прожити, щоб зрозуміти, як це. Говорить нова знайома з Кривого Рогу. Це найдальша точка, куди я запливала за буйки, де пише «Обережно, купатись заборонено». Тиха, темна вода. У Франику, як і в інших прибережних містах, ти ще дістаєш ногами дна. Тут безпечно, з маленькою приставкою «не». До берега близько. Тиха, темна вода. Розростається на схід, на південь, стає українською западиною, окремим котлом у пеклі, самим пеклом, щоб сховати своїх у морі сліз і чужих у морі ненависті. Тиха, темна вода. Приплинь, приплинь до бережка і вийди, поки вкотре не кинули вибухівку у воду, і маленькі рибки не перекинулись животиками догори. Слова, котрі я найчастіше хочу прочитати в новинах. На Куп'янському напрямку Р Ф не проводила штурмів. На підлозі, покритій дешевим паркето-паркетом, на типовій зйомній квартирі у Харкові за п'ять-шість тисяч гривень, в пішій доступності від історичного центру на підлозі, заваленій знайденими на смітнику речима, я знайду свої слюні, створені за твоєю подобою, чоловіче, досконало жахливий, як на музу, та жахливо досконалий, як на жителя моїх історичних снів. Чоловіче, я скину наплічник і зніму гусячу шкіру, я віддам тобі душу задарма, лише б стало в нагоді моє дихання поряд з твоїм, шелест кроків на сходах, що ведуть на горище пам'яті, нашої спільної пам'яті. Чоловіче, ти не маєш ні слів, ні голосу, на відміну від мене, стиглої. Чоловіче, я чекаю на твій свист. Чоловіче, я твій вірний пес. Як ти на твоєму підводному човні? Чи ти чув мій стогін? Як не обітрені мною ланіти твої, чоловіче? Чи вистояв дім твій, мій рідний, у нерівній кривавій війні? Друже мій, вороже, як ти там, кучеряво живеш? Як тепер виглядаєш без одягу? У мене туман і досі, і знову туман, і так по колу від відлиги до осені. Те, що сам віддав з доброї волі, вже в мені проросло і колоситься безповоротно, та не в плоті, а в погляді. Звістка судомно розходиться. Ну, нарешті, хороші новини.